Позиціонуєте себе як movement god, просто отак от туди, сюди, потім пушку поміняли пару раз, підкат, лягли там, пригнули, привстали, дельфін, йопсель-мопсель, то для вас цей слот. Вам буде зручніше оце тірібонькати цю пушку. М-да. А що ви робите, чуваки? І це люди, це не боти. В чому прикол цих трасерів? Дивіться, коли я стріляю вгору, тут наче мають бути зелені стрілочки. Коли ви стріляєте вниз, у вас трасери червоного кольору. Я їх відпущу, бо там дуже багато щось їх. Я плювався на тих, хто робив Field of View сто двадцять, але сьогодні зробив сам таку фігню. Вітаю, друзі, у новому відео. Сьогодні буде маленький огляд нового tracer pack, а саме tothemoon. Я трошки змінив сетапчик, просто інший Д Т К у ем ті зет п'ять п'ятдесят шість, а також звичайний страйкер. Тут я теж змінив, приклад прибрав, теж Д Т К поставив інший. Також хотів поділитися сьогодні своїми налаштуваннями новими. Можливо, ви про це знали, але я зробив наступним чином. Гранати обираєте, нажимаєте Variants і ставите Direct Throw. Тобто, коли ви тільки натискаєте на будь-яку гранату із гранат чи якісь інші засоби, вони відразу приміняються, тобто кидаєте одним натисканням. Якщо зажимаєте кнопку, ви бачите траєкторію, відпускаєте, він її, ну, він по цій траєкторії кидає ту гранату, чи що б у вас там не було, або ніж. І наступне, я зробив один слот для зброї, а саме нажимаєте Variants, теж і мінімаліст. У вас одне віконечко зброї залишається, ви на нього натискаєте і відразу міняєте на іншу зброю. Якщо хто цього не знав, то користуйтесь, дуже зручно, як на мене. А також я плювався на тих, хто робив Field of View сто двадцять, але сьогодні зробив сам таку фігню. Хочу просто з вами поділитися, як це виглядає. Ну, ви вже бачили, можливо, в інших відосах. В графоні не міняється ваш FOV. Він тут дев'яносто максимум, але у грі у вас такі риб'яче око, наче ще як воно називається. Зараз заціните. Якщо вам цікаво спробувати сто двадцять FOV, пишіть коментарі, я для вас зроблю окремий відос, гайд, як це налаштування встановити. А поки що погнали у четвірки Верданськ, зацінимо трасери. Друзі, чомусь гру частенько почало викидувати. Ось, не знаю, посеред катки так часто трапляється, що вилітаю. Бабра! До речі, я помічаю, що Європа майже не грає у Warzone, бо коли я грав, я вч-, я вчора грав просто до четвертої години ранку, були одні люди. Зараз одні боти. Всякі Малайзії пододають, С Ш А пододають, нормальних челіків не додають.
Ну, типу, вау, боти. Я вже коли бачу ці скіни, мені не страшно. <laughs> Activision, поміняйте. О. Нова зброя на підлозі, друзі. Ти де? Ось бачите, друзі, у мене один слот для зброї. Ось і можу однією кнопкою просто міняти. Не потрібно пальцем туди-сюди. І якщо ви позиціонуєте себе як movement god, просто отак от туди-сюди, потім пушку поміняли пару раз, підкат, лягли там, пригнули, привстали, дельфін, йопсель-мопсель, то для вас цей слот. Ну, вам буде зручніше оце теребонькати цю пушку одним натиском. І коли ваші відоси будуть дивитися, вам захочеться бекати. Точніше, не вам, а тим, хто будуть їх дивитися. Тому що, скажу так, якщо у вашого противника гарний aim, то щоб ви там не цирковому своєму не виступали, це все буде до, до дупки. Да. А що ви робите, чуваки? І це люди, це не боти. Або боти, котрі залагали. А що, у Call of Duty все можливо. Гра можливостей. Блін, я заплював весь телефон. О, блін, так і знав. Іди підіймай друга свого. Ні. Кш-кш-кш. Падло. Ого, навіть запис заглючив. Ой, Call of дупа! Друзі, це вже другий раз в мене вилітає з гри при цьому запису. І тут якась іконочка debug з'явилася, наче консоль. На що вона треба? Окей, давайте мобільний рояль. Ну, я не знаю, просто тупо в Верданськ на четвірки не, не залітає. сто шістдесят пінг. Та ну в сраку, сто двадцять п'ять. Лото забава. З пінгом до шістдесяти ще можна грати. А оце, це прям знущання буде наді мною. Навіть не сказав Баррел.
Enemy dropping into the A O. All right, lads, let's get it done.
Enemy dropping into the A O.
Воу!
You, I was around. Enemy down!
Ні, ну слухайте, тут хоч грати можна.
Enemy U A V active.
Зараз і комплект має бути швиденько. Ще й люди грають, друзі. Це просто знахідка. Треба швиденько комплект, бо тут дуже багато комплектів, дуже багато людей. Ось так виглядають ці пушечки. Ну, чисто вигляд самого скіна таке. Не прикольно. Його не варто раді цього, заради цього брати.
Enemy down!
Ну, як ви бачите, вони не допрацювали цей м, пак, тому що коли я вбиваю противника, він має розчинитися на монети. Тобто на золото. На золото. Тут таке не відбувається.
Enemy down! Check your damn fire!
Ти чого стріляєш?
Be advised, enemy team is tracking your location.
О.
Enemy dropping into the A O. Got gas inbound. Safe zone relocated.
В чому прикол цих трасерів? Дивіться. Коли я стріляю вгору, тут наче мають бути зелені стрілочки. А, знаєте, як на фінансовому ринку, типу, коли акції йдуть вгору, це зелені стрілки. А коли акції йдуть вниз, це червоні стрілки. Тобто, коли ви стріляєте вниз, у вас трасери червоного кольору. Це прикольна задумка.
Gas is closing in.
Також задумка ще в тому, що коли ви вішаєте хедшот з цієї пушки, у противника відпадає башка, відлітає як ракета у космос. Оу.
That U A V online and orbiting the A O.
Your teammate was sent to the gulag. They're fighting for a chance to redeploy.
Я їх відпущу, бо там дуже багато щось їх.
Your teammate is redeploying. Stand by.
Ой, це я випадково.
Grenade out! Need recon overhead!
Copy that. U A V online and orbiting the A O.
Оп-оп-оп.
Advised, U A V is exiting the A O.
Ні, мені на бебка, я так не зможу.
Friendly U A V online.
Need recon overhead!
Fighting's done. The area's cleared out.
Need recon overhead!
Copy that. U A V online and orbiting the A O.
Gas is closing in.
А ти чого встав? Хто дозволив?
Only five left.
Ой, йо, блін, я дуже... О, о. Добре, що це бот. Вчора до четвертої години ранку сидів, міняв налаштування, розкладку, типу, всі діла. І, блін, виставив так незручно, що тепер не можу повернути назад.
Friendly U A V online.
І випадково тикаю на ніж.
Need recon overhead!
Copy that. U A V online and orbiting the A O. Friendly airstrike in the A O.
Угу.
That's a win. Proper job.
Ось такі, друзі, трасери. П К версії все дуже круто реалізовано. У мобільному на отвали зробили, якщо чесно кажучи. У наступному відосі ми зробимо огляд цього tracer pack у.
цієї кошечки. Прикольно, мені так подобається. У Warzone, коли ви вбиваєте трасерами, котрі в комплекті, гравець не зникає тими всякими, всякими приколами, типу трасерами цими. Він просто помирає, як зазвичай у грі це відбувається. І вже, напевно, у мину, у наступному відео ми зробимо огляд на цей tracer pack. Він прикольний, він наче ви якоюсь радугою стріляєте чи що. Ця снайпа дуже погано. От прям я вам спойлер маленький зроблю, що не купляйте. В П К-версії, можливо, прикольно, але тут, ну, теж вообще не прикольно. Ну, мені, мене не вставляє. Саме прикольне — це оця кошечка. От на ній, у неї зброя вся подобається. Теж трішки модифікував, але там не критично. І цей tracer pack мені, ну, таке, зайшов. У П К-версії топ, у мобілці ні. Тому, друзі, бажаю приємного перегляду, підписуйтесь, лайкозавриків ставте. До зустрічі у новому відео.